Вихідні – найкраща пора вибиратися з сім'єю та друзями на природу. Це і традиційні посиденьки біля вогнища, теплі бесіди, шашлик та риболовля. Щоправда, після релаксу на свіжому повітрі недобросовісні туристи залишають після себе купи розкиданого сміття. Разом з активістами Наталя Гатеш долучилася до прибирання берега Дністра.
Це результат специфічної насолоди природою на березі річки Дністер, що поблизу села Вороновиці Кельменецького району, гори сміття, яке залишили відпочивальники. Тут є все – від скляних пляшок до виробів з пластмаси. Щороку активісти громади рибалок Буковини прибирають цю прибережну смугу, оскільки вона є нерестилищем.
Я не знаю, почему люди так относятся к природе, когда действительно не, не думая о том, что детям, что нашим внукам останется и вообще как это все будет. Даже самому приезжаешь и смотришь на это все, и кажется, как бы, ну, я не понимаю, как можно в таком, извините за выражение, свинарнике жить.
Професійні рибалки цього разу приїхали сюди не зі снастями, а з робочими рукавицями та мішками. Серед активістів і брати-близнюки, для яких риболовля не хобі, а спосіб життя. Тому дуже обурюються, коли бачать такі картини.
Это очень ужасно, конечно, когда рыбаки и отдыхающие оставляют за собой этот мусор. Дело в том, что этот мусор очень многие года переваривается землей. И я думаю, что не скоро в будущем нам просто негде будет отдыхать.
Вздовж прибережної смуги де-не-де є урни для сміття, але їхній вміст не часто вивозиться, тож вітром поліетилен розноситься на десятки метрів.
Відпочивають тут не тільки, допустимо, мешканці населених пунктів, які е, виходять до Дністра. Прибирати має кожен за собою. Хто приїхав, відпочив, будьте добрі, зберіть і вивезіть.
Активісти розділилися на групи, дехто збирав сміття, хтось носив його до вантажівки, а от панові Віталію було не солодко. Чоловік був у причепі, тож вміст кожного мішка висипав власноруч. Каже, такої кількості відходів можна було б уникнути, якби наші люди були більш відповідальними.
Треба більше приділяти увагу екологічному вихованню людей, починаючи з, з дитинства.
Лише за годину роботи активісти зібрали два повних причепи сміття і вивезли його на Вороновицьке санкціоноване сміттєзвалище. Рибалки сподіваються, що їхня робота не є даремною і що відпочивальникам стане розуму не смітити на чистих берегах. А мальовнича природа зацікавить ще більше туристів.
Днестровский каньон – это шикарнейшее поле для, вот, скажем так, как в цивилизованных странах это делается, для экотуризма, для рыболовного туризма. То есть для нашего края это может быть источником хорошего дохода.
Після плідної праці на нерестовищі учасники громади рибалок Буковини залишили після себе не лише чистоту, а й інформаційний щит із проханням берегти природу. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.